Мені здається, нам треба пам'ятати, від чого ми захищаємось. Я бачив те, від чого ми захищаємось зсередини. Це повне нехтування людиною, як такою, взагалі. Коли держава – це все, уособлена конкретним керівником на вершечку піраміди, лідером, фюрером, національним лідером, імператором, президентом, як завгодно називайте. А людина – це витратний матеріал, і люди приносяться в жертву тим фантазмам, які виникають в голові оцього очільника. Це світ абсолютно протилежний світогляду більшості з нас. І мені здається, дуже важливо не забувати, що е, ми не боронимо просто території, а що якщо, не дай Боже, нам не вдасться вистояти, то ми будемо поглинені оцим от світом і оцим от світоглядом. А цього ми дозволити не можемо. Ні про себе, ні про тих, хто поруч, ні про своїх дітей, ні про наступні покоління. А зрештою ми не будемо останні. Питання часу. У нас, казали ці російські офіцери, буде найбільш боєздатна армія в Європі, а можливо в Євразії. Ми так готові піти далі. Ну, тому що це просто етап. Ми воюємо не тільки за себе. Ми воюємо за набагато більші, важливіші і ширші речі. А так сталося, що це ми. Ну, комусь же треба. От, мені здається, важливо про це не забувати.